Розділ 2. Пояснююча темрява. 18 грудня. Дні покоротшали. На вулиці ще ясно. Але тут, у моїй монтажній, завжди сутінки. У світлі моєї настільної лампи люди зі світлин на стіні дивляться дражливо радісно, ніби нічого не підозрюючи. Вони сповнені сподіваннями, безперечно, навіть сумніву не мають, що попереду в них довге життя, тихе, безмежне морське плесо часу. Я їх вирізав із газети, прибравши сльозливі розповіді про шоковану родину та описи знайденого трупа, від яких холоне серце. Залишив лише одну світлину, яку родич чи друг видав безцеремонному журналістові, саме ту, зняту з щасливої миті, коли вона посміхалася, немов була безсмертною. Поліція знає небагато, наразі, але невдовзі роботи їм додасться. Де принишкло оте, що робить людину вбивцею? Чи це щось вроджене чаїться у якомусь гені, спадкова схильність, що її хтось має, а хтось ні? Чи до чого сприяє необхідність, що розвивається у взаємодії з навколишнім світом, або якась трагедія виживання, хвороба, що рятує життя, раціональне божевілля? Адже коли хвороба – лихоманковий обстріл тіла, то божевілля – вимушений відступ в укриття, де можна знову копатися. Особисто я дотримуюсь думки, що здатність убивати споконвіку притаманна кожній пересічній людині. Адже наше існування – це одвічна боротьба за блага, а той, хто неспроможний вбити ближнього, не має права на існування. Хай там що, а вбити – це всього-навсього наблизити невідворотне. Смерть ні для кого не робить винятку, і це добре, бо життя – це біль та страждання. У цьому сенсі кожне вбивство – це акт милосердя. Цього не усвідомлюєш, коли сонце гріє тобі шкіру, вода, дзюркочучи, змочує тобі губи, і ти відчуваєш ідіотську жагу жити з кожним ударом серця і ладен заплатити за ще одну мить усім, чого досяг за життя – гідністю, становищем, принципами. Саме цю мить треба рішуче втрутитися, нехтуючи цим ілюзорним сліпучим сяйвом, іти аж до кінця, допомогти опинитися в холодній, доконечній темряві, пізнати холодну сутність, істину. Позаяк саме її я мав віднайти, і знайшов. Те, що обертає людину на вбивцю. А що ж до мого власного життя? Невже я теж гадаю, що це безмежна неозора морська гладінь? Аж ніяк. Невдовзі я теж опинюся на звалищі смерті разом з рештою виконавців ролей у цій коротенькій драмі. Утім, хай тіло обернеться в ніщо і залишиться лише голий кістяк, все одно зуби шкіритимуться усмішкою. Саме заради цього я нині живу, у цьому єдине виправдання мого існування, моя можливість очищення, вивільнення від ганьби. Але це лише початок. Зараз я вимкну лампу і вийду на денне світло, хоч його лишилось зовсім трохи.